Про затвердження програми підтримки ветеранів війни та членів їхніх сімей, членів сімей загиблих, захисників, які проживають на території населених пунктів, що належали або раніше належали до зони депресійної лійки водозаборів ЛКП «Львівводоканал». Сьогодні на сесії Львівської міської ради була підтримана програма про підтримку ветеранів війни, членів їхніх сімей, членів сімей загиблих, ветеранів війни, які проживають в населених пунктах зони депресійної лійки Львівводоканалу. Тобто це населені пункти, де видобувається вода для міста Львова. І оскільки є державними програмами передбачено часткова компенсація вартості житлово-комунальних послуг, там для одних категорій 50%, для інших 75% від вартості спожитої води, то ця програма дозволить покрити 100% повністю вартість для цих категорій захисників і членів їх сімей.
Механізм, як буде діяти ця програма, як ці захисники можуть отримати цю компенсацію?
Програма буде діяти наступним чином. Тобто громадяни, яких вона стосується, зможуть подати звернення з пакетом документів до своєї громади, до адміністрації ОТГ за місцем проживання. Відповідно, ми, як Львівська міська рада, цій громаді надамо субвенцію, котрою покриється оця різниця. От, і вже громада прозвітує про використання нашої субвенції. Тобто це, ну, звичні бюджетні процеси.